Шановні телеглядачі, дорогі закарпатці, Христос рождається, славімо Його! Від імені Закарпатської єпархії Православної церкви України та від себе особисто дозвольте привітати усіх вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. В чому сенс і зміст цього великого свята? По справедливості ми можемо його назвати зимовим Великоднем, адже справді це великий день, великий день в історії всього людства. Цей день чекали багато і багато людей – патріархи, пророки, прості люди, котрі очікували пришестя Месії, Сина Божого на землю. І ось сталося це диво. Однієї ночі у Віфлеємському полі пастушки бідні, які пасли отару, почули, напевно, що першу коляду, яка звучала від ангелів, і звучала вона так: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Мир був принесений на землю. Мир воцарився на землі. Життя людське стало жительствувати. Адже Христос, Син Божий, воплотившись від Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії і Духа Святого, обожествив людську природу. Він з'єднав небесне з земним. Він завершив ту ворожду, яка була між людьми і Богом. Все, вже є можливість напряму спілкуватися з Творцем. Це є біблійний зміст цього великого свята. Що ж наше особисте говорить? Напевне, кожен з нас, з дорослих, цього величного дня переноситься кудись далеко у наше дитинство, де ми всі разом, за святковою вечерею, у святвечір, коли мати приготувала дванадцять пісних страв, з миром і любов'ю вшановуємо новонародженого младенця. Батьки є біля своїх дітей, а діти біля своїх батьків. Цей рік, який минув, він був і складний, і надто складний для всіх нас. Багатьох уже немає. Проте, як ми знаємо, в Бога немає мертвих. Вони усі живі. І ось, власне, сьогодні я хочу побажати усім нам довгоочікуваного миру. Миру нашій багатостраждальній Україні, яка цей мир уже справді вистраждала. І я вірю, що Син Божий своєю благодаттю дасть нам цей довгоочікуваний мир, якого ми так всі прагнемо. І навіть якщо сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами розділені ще датами в календарі, Я хочу сказати, це не повинно нас роз'єднувати. Нас повинен єднати зміст самого свята Різдва Христового. А який зміст, я вже сказав, це любов і мир між нами. Бо потому знають, що ви мої учні, що будете мати любов між собою. Так сказав Спаситель. Вслухаймося сьогодні у різдвяні піснеспіви, які говорять нам: Христос народжується, славте! Христос з небес зустрічайте. Отож, дорогі браті і сестри, вітаю усіх вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Христос рождається, славімо Його!